Сьогодні я вам продемонструю, як міську малолітражку можна перетворити в повноцінний будинок на колесах, в якому можна і спати, і готувати їсти, і відпочивати, і працювати. Передісторія дуже проста. З'явилась комендантська година, і одночасно з'явилась моя необхідність по роботі їздити на довгій відстані досить часто. І виїзди часто були непередбачуваними. І щоб не відкладати через комендантську годину виїзд на наступний день, я виїжджав з вечора і десь вже в дорозі шукав місце для ночівлі. Зазвичай то були або КПшки, або заправки, або просто отак посеред поля. Але ті з вас, хто хоч раз спав в непідготовленій машині, знає, що виспатись за таких умов неможливо. Спина на ранок болить і почуваєш себе весь наступний день вареним. Тому постала задача з того, що я мав на той момент, з мінімальними витратами часу, зусиль і коштів, створити комфортний варіант для перебування, для роботи, для відпочинку і для сну. Як ви зараз побачите, це вийшло дуже добре, що здивувало навіть мене. Але перед тим, як ми перейдемо до всіх деталей і все, що я переробив в цій машині, ви маєте пам'ятати, що всі зроблені переробки є зворотними, бо система модульна і знімається, ставиться назад приблизно за десять хвилин. Спершу давайте змоделюємо ситуацію, коли я приїхав на місце ночівлі, але ще маю сили, щоб попрацювати. І мені потрібно зручне робоче місце для роботи за комп'ютером. В цій машині можна дуже легко розвернути переднє сидіння штурмана, викрутивши чотири гвинти і вкрутивши їх наново. І насправді, коли я подорожую один, то сидіння це навіть я не повертаю в звичайне положення. Я його складаю, щоб воно мені не заважало дивитись в дзеркало заднього виду, але воно їздить завжди отаким розкладеним. І тоді ввечері я сідаю в то сидіння, і в мене виходить є дуже комфортне місце для роботи, де є і зона, куди я можу покласти мишку, працювати з мишкою. В мене тут є мій напій, який я собі приготував в кухні. І ноут я зазвичай ставлю отак на коліна. При тому ноут шнурком під'єднується до EcoFlow, який стоїть в багажнику, і час моєї роботи насправді з точки зору електрики не обмежений, наскільки вистачить сил. Далі, приміром, я напрацювався, хочу вже в комфортному такомусь положенні подивитись кіношку, відпочити. Тоді я той ноут, щоб він мені не заважав на колінах, можу переставити на отакий висувний стіл. І в тому ж самому кріслі, ще раз з напоєм, додивити собі кіношку або якесь відео на ютубі. Якщо я захочу приготувати напій або приготувати вечерю, я відкриваю ще одну шафку і звідти виїжджає повноцінна кухня. Але оця відстань від столу до даху є невеликою, тому робити велике полум'я на плитці тут не вийде. Це кухня поганої погоди, якщо немає можливості готувати на вулиці. Тоді з доброю вентиляцією, обережним готуванням можна все зробити. Насправді та ж кухня добре функціонує ззовні, що я пізніше покажу, і в більшості, в дев'яносто п'яти відсотках випадках, я готую саме ззовні. Щодо спання, то в цій машині продумані два варіанти. І все залежить від того, чи я їду сам, чи я їду з кимось. Якщо я їду сам, то все, що мені тут залишається наразі, це розправити кемпінговий килимок І постелити собі постіль. При тому кемпінговий килимок завдяки наявності того сидіння переднього має невеликий підйом, і мені навіть для того не треба подушка. Мені абсолютно комфортно на ньому отак от спати. І розміри цього ліжка виходять десь два метри на шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів, яку ширину має цей килимок. І оскільки він є доволі товстим, то на ньому абсолютно комфортно спати, не відчуваєш ніяких вигинів. І я ще тоді підкладаю пінку під нього. І довжина тут виходить ліжка загальна така, що я можу без проблем в своїй улюбленій позі на боку спати, витягнувши руку вперед. Якщо ми їдемо вдвох, то ситуація дещо змінюється. Тоді переднє сидіння завжди дивиться класично вперед, воно не перевертається. І тоді ми застосовуємо вже додаткову підлогу. Як ми це робимо? На ніч всі сидіння і переднє, і водія, і штурмана ми посуваємо вперед. Трохи піднімаємо спинки, щоб не заважали. І тоді я підготував отакі от упори з фанери, які стають в напрямні для передніх сидінь. І на ті упори розкладається подовження підлоги. Тоді ми беремо ще один такий килимок, ставимо їх поруч, забираємо підлокітник, щоб він не заважав обійматись, якщо я з Христиною їду. І отримуємо спальне ліжко шириною метр сорок тут і приблизно метр сам. При тому той EcoFlow, який зазвичай стоїть в багажнику, він на ніч перекочовує в ноги до сидіння штурмана, щоб він не заважав нам зробити широке спальне ліжко в кінці. І як на двох, такого розміру ліжка теж вистачає з головою. Тобто з точки зору сну це абсолютний кайф, що одному, що вдвох тут подорожувати. Єдине, що коли подорожуєш вдвох, потрібно робити оці маніпуляції з кріслами передніми, яких мені не треба робити, коли я подорожую один. Також, поки я тут всередині лажу, давайте ще покажу комірки і зони зберігання. Тут кухню ви вже бачили. В мене також є комірка, в якій зберігається ковдра, постіль і так далі. Є комірка, в якій зберігається одяг, і є комірка, в якій зберігаються якісь електричні штуки. Наприклад, коли потрібна додаткова вентиляція під час сну, то часом накидаємо вентилятор на вікно. А якщо подорожуємо взимку і хочеться більше тепла, то є класична електрична грілка сорок ватна, яка теж під'єднується до EcoFlow і зазвичай закидається в спальнику в ноги, бо в ноги мерзнуть зазвичай перші. І ще одна є резервна комірка, в якій зараз лежить намет ем ес ер ес ес, бо хтось просив, щоб я зробив на нього огляд. Від EcoFlow маємо купу різних шнурків, які кріпляться в одному місці, і тут їх легко завжди знайти, щоб почати заряджатись. Щодо освітлення, то цей момент наразі не пропрацьований до кінця, я б сказав, бо я просто використовую лампочку BioLite, під'єднану до павербанку, але є ідея, як його вдосконалити. І також, якщо раптом сюди залетіли якісь комахи, яких ми хочемо повбивати всередині, є Як називається воно? Фумігатор на вбудованому пауербанку, який якраз за потужністю недостатній, щоб працювати на вулиці, але в закритому приміщенні доволі швидко комах може повиганяти. І плюс навіть маємо такий термометр, що показує температуру і всередині, і можна його щуп викинути через вікно назовні і знати температуру назовні. Це отакі дрібнички тут. Тепер, мабуть, підемо назовні. Ні, ще не підемо назовні. Ще є два моменти, які маю показати з точки зору спальні. По-перше, якщо є спека і хочеться зробити вентиляцію, то ми маємо опустити вікна на час сну. Але якщо є комахи, ми якось від тих комах хочемо позбавитись. Всю ніч лежати поруч з включеним фумігатором, то неприємно, бо простір замкнений, і фумігатор його досить сильно наповнює випаровуванням, і мені це не подобається. Тому я пошив отакі москітні сітки. Це фактично два шари еластичної москітної сітки, один з одного боку, один з іншого. І вони зашиті отак з боків, зверху і з іншого боку. Вдягаються зверху на двері і тут магнітами кріпляться попереду. В результаті вже жодна комаха всередину не залетить, але певний рівень продування ми маємо. Хоча москітна сітка, за моїм досвідом, все обме-, все одно обмежує потік повітря, тому часом той вентилятор є помічним. А щоб закритись від зайвих поглядів, то я використовую просто такі от пінні вставки, які вирізані під кожне скло і які захищають не тільки від зайвих поглядів, а й від холоду, холодну пору року. Бо то піна десять міліметрів і вона додає трохи ізоляції. Щоб захистити переднє скло від е, поглядів ззовні, бо часом ночуєш десь на заправці і ти не хочеш, щоб кожен підходив і дивився, що там відбувається в машині, то наразі я маю таку металеву раму, яка підвішена отут до стелі, і я на неї зазвичай закидаю ще одну ковдру. Але це той елемент, який також потребує допрацювання, і він зараз в мене в процесі якраз розробки. Я думаю, щось цікаве, якусь класну штору зробимо. Тепер щодо кухні доброї погоди, як я її називаю. Завжди, як є можливість, готую назовні, бо це і на природі, і тут є більше простору. Перше, що ми робимо, то висуваємо величезний стіл, який має розміри дев'яносто на п'ятдесят п'ять. Тут вже купа простору, щоб робити одразу кілька страв, і їх дуже зручно зроби-, робити стоячи, а не зігнувшись в машині, бо ти так динамічно можеш рухатись туди-сюди. Кухня та сама, що ви бачили з того боку, вона просто виїжджає назовні. І плитку навіть я не дістаю з її місця тут, є виріз під ручку, я можу тут з нею одразу працювати. Включив, поставив пательню, все готово до роботи. І також тут є зона напоїв, є зона кави, де я своїм улюбленим аеропресом можу готувати каву, навіть вершки з собою вожу, щоправда вже порожні. І є зона чаю, де якісь чаї. Плюс кип'ятильник, щоб не чекати довго, доки закипить вода на звичайному якомусь казанку, на звичайній плитці.
то я користуюся джетбойлом, і він кип'ятить воду значно швидше. І отак от спинитись на п'ять-десять хвилин, зробити собі кави, навіть перепочити в дорозі, тепер теж стало можливим. Мені тепер не потрібно шукати заправку, щоб попити кави. Будь-яке гарне місце бачу, можу спинитись, розправити спину, швидко попити чаю, каву і рухатись далі. Е, також тут вже теж видно, що є прибори, яких поки що недостатньо. Це ніж, лопаточка для приготування і дві ложки. Але якщо з ними захочеться працювати всередині, то весь цей комплект можна зняти, він на липучках, і закинути його всередину. Я вже визначив, що мені не вистачає там виделок, якихось чіпчиків і так далі. Я думаю, що зроблю тут таку саму, е, таке саме тримачку для них, і буде в мене повноцінна кухня. А поки що тут зона споглядання наших спогадів з мандрівок, яка продовжується і на верхній частині скла, або тим місцем, на тому місці, де було скло. Також тут є шнурочок, на який можна підвісити щось для просушки, якісь рушники, або якщо ти певний час стоїш на місці, це вже мова йде про відпочинок, то можна щось попрати, повісити, сушитись. І тут є освітлення на такій зйомній магнітній лампі, яку можна потім почепити і на бік машини десь собі додати освітлення. Вона має кілька рівнів освітлення. Я думаю, насправді таку саму поставити всередину автомобіля. Нещодавно я додав, на перший погляд, невелике вдосконалення, яке дуже сильно поміняло комфорт користування зовнішньою кухнею. І це вода, бо зазвичай вода була в пляшках або в якихось ємностях, які треба було десь ставити, нахиляти, виливати. Я взяв звичайну двадцятилітрову ємність польського виробника Simply Can, вони дуже популярні в кемперах, і приєднав до неї помпу, яка використовується для домашніх бутлів для води. Та помпа на магнітах чіпляється за стіл, і все. Натисканням однієї кнопки я вже маю воду, я можу мити руки, мити посуд, наливати воду для чаю, або навіть в деяких випадках, якщо є гостра необхідність, присісти під тією водою, помити голову і помитись самому. Просте дуже рішення, коштує копійки, і наскільки воно змінило комфорт користування і кухнею, і, в принципі, цим будинком на колесах. Я, до речі, зараз не буду спинятись на тому, як саме зроблений кожен окремий елемент цього будинку на колесах, бо в тому немає сенсу. Буде дуже довга розмова, розмова, і багатьом того не потрібно. Багато хто це дивиться просто для натхнення, а не для результативних якихось елементів конструкції. Але якщо будуть багато запитань стосовно того, як щось зроблено, то я з задоволенням це покажу. І якщо буде багато запитань, а як реально виглядає ночівля в тому будинку, то мені теж не складно її в якийсь момент вам показати. Але стосовно зовнішньої кухні, це ще не все. Бо окей, ти стоїш стоячи і готуєш їжу. Це зручно, але як її потім їсти? Варіанти знов два.
Якщо погана погода, можна забратись в машину і їсти на тому сидінні, де я працюю. Але якщо добра погода, в машині сидіти не хочеться. Хочеться бути назовні. І тоді потрібно вже організувати не кухню, а столову. І це насправді зробити теж дуже просто. Той стіл, який ви бачили всередині, на який я ставив ноут, його можна повністю забрати. І для того столу в мене є підставка, яка формує з нього ідеальний стіл для споживання їжі. Підставка ховається під основним столом. От, і виглядає вона як просто рамка, зроблена з фанери, з таким невеликим гачком, гайкою і шайбою. І той гачок насправді потрібен для того, щоб стіл закріпити до скоби, якою закріплюється багажник. Гачок вставляється з одного боку, з іншого боку я накручую гайку. І той стіл чіпляю за скобу багажника. Все, тепер я можу далі докрутити гайку, а щоб цей стіл був не просто такою поверхнею, яка туди-сюди ходить, а стійким, то якраз для того і знадобиться рама. І щойно встановлена рама, ми отримаємо суперміцну і стійку конструкцію. Але тепер нам потрібно вирішити питання сидіння. І для того так само під великим столом ховаються два стільчики Penguin Pocket Chair, які ми з собою навіть в походи носимо, які не є найлегшими, але коли коли подорожуєш машиною, то зайві сто грамів вже не є такою проблемою. Це не є ідеальні стільці для такого рішення, бо час їх складання є довшим, ніж бувають кемпінгові стільці, які розсуваються одним рухом. Але я не знайшов наразі кемпінгових стільців настільки маленьких, щоб вони були комфортними для кріплення під великим столом. Я знаю, що вони є, бо я їх бачив того ж французького хлопця, від якого набирався натхнення на цей будинок на колесах. Але в Україні поки що я їх не знайшов. Тепер мені залишається взяти тарілку зі своєю вечерею, інструмент, яким ту вечерю споживати. І все. Комфорт і насолода. Стосовно електрики, то тут стоїть EcoFlow, це, здається, Delta Max модель. І насправді, коли машина рухається, то він постійно підключений до мережі автівки через розетку дванадцять вольт, яка там ховається, і він постійно заряджається. І оскільки споживання електрики в нас тут невелике, зазвичай ноут, якісь павербанки, лампи освітлення, то вистачає легко тих переїздів машиною, щоб весь час тримати Це EcoFlow на верхньому рівні заряду. Тобто він у нас постійно заряджений. А якщо раптом ми нікуди не їдемо, то його вистачить нам на навіть декілька днів е, активного користування. Якщо у вас з'являються питання, задавайте їх. Я, якщо зможу, то з задоволенням відповім. І сподіваюся, що когось я надихнув на подібні зрушення. І то є насправді все, що я хотів сьогодні розповісти вам. Дякую за перегляд і щасливо!